Девід, вон влітіть. смотри. Біго! Деві! Вон пірліті! Примирення з Україною неодмінно буде. Про що раптово заговорив Путін і чому пропонує триденне травневе перемир'я? У Росії починається підготовка до, як мінімум, тривалого припинення вогню. Загроза для червоної площі Україна не може гарантувати безпеку тих іноземних високопосадовців, які ризикують приїхати до Москви на 9 травня. Зокрема, лідера Китаю Сінь Цзіньпіна. Це залежить від руських, і якщо хтось їм ще вірить, ну нехай спробують на собі нові санкції, як сталеві лищата. Що Вашингтон пообіцяв Кремлю в разі відмови укласти мир. І як у США оцінюють можливості російського війська. Коли Росія каже, що вони перемагають, то ні, це не так. Якщо б вони перемагали, то за три роки вже б виграли цю війну. А Зараз іде четвертий рік. Друзі, ви на каналі Яніна Соколова. Наша команда зібрала для вас найголовніші новини тижня, що минув, і анонсуємо ключові події, які відбудуться вже найближчим часом. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі нові відео. Зробили тоді давайте починати. Червоний рівень небезпеки для Москви і червоної площі, і не лише для неї. Путін організовує традиційний парад по бідобєсі на 9 травня. Втім, цей день може перетворитися у нову кремлівську провокацію. Російські силовики готують теракти, щоб потім звинуватити в цьому Україну. Про це заявляє міжнародна розвідувальна спільнота Інформнапал. Дані отримали від перевірених інформаторів у ФСБ. Там розглядають віддалені від столиці міста до прикладу, Улан Уде або Хабаровськ. Натомість про загрозу для Москви заявляє Зеленський. Президент наголошує, що Київ не може надати гарантії безпеки для тих іноземних високопосадовців, які ризикнуть поїхати до Москви. На жаль, ми розуміємо. Хто ці сусіди? Росія і на що вони готові? А заради якихось радикальних політичних дивидендів всередині своєї держави, передусім від них провокації можуть бути, а це в їх стилі. Наприклад, сьогодні, в ці ці дні, вони говорять про те, що вони хочуть е, якесь часткове. Сісфаєр, але ви повинні знати, наприклад, кількість штурмів сьогодні найбільше за останні місяці всі дні. Вони показують більше 200 штурмів. Віри немає. Провокація можуть бути, але це залежить від руських. І якщо хтось їм ще вірить, ну нехай спробують на собі. Путін у великому фільмі інтерв'ю про власні 25 років у владі почав міркувати про те, що насправді не планував. Велику війну проти України, та й, взагалі, диктатор переконаний, що в майбутньому між Росією та Україною настане перемир'я. Ці заяви прокоментували в центрі протидії дезінформації Росії, нібито доведеться примиритися з українською частиною, як він сказав, народу. Звісно ж, не існує ніякого російського народу, до якого українці. б Належали, але е, він же ж не може росіянам сказати, що з українцями, оскільки пропаганда російська, вона тривалий час е, прибирала суб'єктність України українського народу, і росіяни робили все, щоб самі росіяни їхнє населення думало, що українці це частина Росії. А е, тому зараз він робить таку заяву. Яка означає, що Росія починає готуватися до миру, і фактично, фактично, росіяни е, ближчим часом можуть говорити про те, що примирення може йти, але звісно, що вони продовжують висувати свої умови. Передчасно говорити, що Путін тут і зараз почне йти на мир. Але принаймні зміна пропаганди і комунікації вона завжди означає, що вона завжди йде попереду певних політичних кроків. Керівник ЦПД вважає, що на Путіна можуть не публічно тиснути. І президент США і президент Китаю, які не хочуть продовження активної фази війни. А у Вашингтоні вже підготували план, як змусити Москву йти до завершення бойових дій. Сенатор республіканець Лінсі Грем, наближений до Дональда Трампа, заявляє, що має підтримку понад 70 колег з обох партій. Всі разом готові запровадити закон про нові економічні санкції. Йдеться про нищівний 500 відсотковий тариф Путіна відправлять на безлюдний острів. Так цю пропозицію коментує інший сенатор, демократ Річард Блюменталь. Айгафефінастейськангес. Я вірю, що Конгрес США ухвалить цей двопартійний законопроект про санкції проти Росії. Така підтримка має надіслати дуже страшний сигнал Володимиру Путіну, що Конгрес підтримує Україну і він повинен припинити тягнути час і підтакувати президенту. Дональд Трамп назвав це підтасовуванням. Він згадував про ці види санкцій. Цей законопроект накладе 500% відсоткових тарифів на продукцію з будь-якої країни, наприклад, Китаю чи Індії, яка купує російську. Нафту природний газ та інші товари. Це відправить Росію на економічний безлюдний острів в повну ізоляцію. Російська економіка, яка і без того перебуває в стані дестабілізації, зазнала б дуже сильного удару. Island, Росія хоче уникнути ударів і намагається пройти крізь крапельки, так само як і на великдень. Ворог знову пропонує так зване перемир'я цього разу на три дні. Ну, під 9 травня Зеленський натомість відкидає короткотривалий псевдорежим тиші, нагадує про готовність України йти на повноцінне тридцятиденне припинення вогню. В МЗС кажуть, що Україна готова і до 60, і до 90 днів. Головне, щоб до цього був готовий ворог. У російські брехливі пропозиції не вірять і у Вашингтоні. Про це говорить Кіт Келоп, спецпредставник Дональда Трампа. Триденне припинення вогню. Це абсурд. Президент хоче постійного всеосяжного припинення вогню. Зупинки атак морської, повітряної, наземної інфраструктури щонайменше на 30 днів. А потім ми можемо продовжити його. Росія не перемагає у цій війні за останні півтора року. Оку, Росія не зробила жодних серйозних успіхів. Вони не взяли Київ. Вони не просунулися на захід від Дніпра, що є серйозною перешкодою. Вони не взяли Одесу. Вони втратили сотні тисяч солдатів, а насправді нічого не зрушили з місця. Вони просуваються на метри, а не на кілометри. І українці запекло воюють на своїй власній землі. Тому, коли Росія каже, що вони перемагають, то ні, це не так. Якщо б вони перемагали, то за три роки вже б виграли цю війну. А зараз іде четвертий рік. Їм треба зупинитися, і це у Свідомити. Я думаю, що українці хорошій позиції. Ще не літо, а на Росії вже гарячі. Українські дрони сотнями атакують Крим і Новоросійськ. Головне управління розвідки пише нову військову історію. Кілька місяців тому уразили гвинтокрил ракетою із морського дрона. Ну а тепер вдалося поцілити літак. І насправді, друзі, одразу два літаки. Панове, про все це розповім буквально за лічені хвилини. Ви обов'язково дочекайтеся. ну а поки що не забудьте підписатися на наш канал. Далі маю ще кілька важливих новин. Історичне підписання після кількох місяців дискусій, гострих публічних коментарів. Україна та США нарешті підписали рамкову угоду про спільний доступ до корисних копалин. Всі проблемні моменти, як то не існуючий борг понад 300 мільярдів доларів, із фінальної редакції зникли. Угода стала абсолютно партнерською. Це угода про створення інвестиційного фонду в Україні з 50 на 50 з розподілом і часток управління і часток, які будуть вносити сторони. Відповідно, внески будуть здійснюватись в грошовій формі. Американська сторона також може зараховувати допомогу нову, підкреслю нову військову допомогу для України як внесок до цього фонду. Відповідно, Україна зберігає Собою контроль над всіма ресурсами, тобто надри, інфраструктура, природні ресурси, не є частиною або умовою цього фонду. Цієї угоди Україна лише здійснює внесок з нових ліцензій з нової ренти на корисні копалини. Це буде наш принесок. 50% Ми будемо віддавати в цей фонд. Втім, безпекових гарантій в угоді. Також не з'явилося, але вочевидь документ вже підштовхує США до подальшої співпраці. Але тепер не у форматі безоплатної військової допомоги, а через узгоджені продажі держдеп США погодив експорт зброї Україні. Сума першого контракту 50 мільйонів. Кілька днів і ще одне погодження. Тепер на технічне обслуговування та тренування пілотів та персоналу винищувачів F-16. Контракт на понад 300 мільйонів. У мережі вже з'явилося відео, як старі неробочі винищувачі, які підуть на запчастини завантажуються на американському литовищі в українській ан 124 «Руслан». Водночас видання New York Times стверджує, що до кінця літа США відправлять до України ще одну систему Петріот, яка нині перебуває в Ізраїлі. Ще одну додаткову систему можуть передати через Німеччину або ж Грецію. Україна намагається закрити небо від російських ракетних атак. А українські безпілотні системи знову і знову знаходять шпаринки протиповітряній обороні ворога, масований наліт дронів на Крим. Під прицілом опинилися військові литовища. Краснодарський край, новоросійськ, один із найбільших портів противника. Дрони летять сотнями. Російські міноборони заявляє, що збили ледь не 150 безпілотників, і очікувано мовчить про ту кількість, яка зрештою долетіла до місця призначення. Вон, вон, вон он, огни, огни идут с той стороны. Ю твою мать на! -уй. Давид, вон влетит, смотри! Бегом! Давид! Вон пи*** летит! Сука! Оеть! <соскоррес> Блять! <соррес> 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 Гур працюють у Криму. Вже нікого не дивують чергові відео уражень, які здійснюють тепловізійні FPV-дрони. Працює спецпідрозділ розвідки примари. Безпілотники дістають в глиб півострова завдяки морським магурам. Вони працюють як платформа доставки та ретранслятор сигналу. Українські FPV уражають пускові установки с 300 та радіолокаційні станції. Маємо і насправді друзі історичне ураження. Наприкінці минулого року безекіпажні дрони Магура дебютували із полюванням на російські гелікоптери. Тепер морський дрон «Гур» поцілив ракетами одразу два російських винищувачі су 30 Екіпаж одного літака катапультувався в чорне море та був врятований цивільним судном. Інший знищений у Криму за попередніми даними не вижив. Україна нищить тилову Росію, а Росія і надалі планують диверсії і замовні ліквідації в Україні. Я кремлівські куратори готували замах на блогера та волонтера Сергія Стерненка. Всі подробиці для вас зібрала у наступному відео. Подивіться обов'язково його ось тут. Ставайте спонсором каналу, друзі. Допомагайте чесній журналістиці. Па-па.